В Ірпені підбивають підсумки розвитку міста за 2 роки. Про виконану роботу відзвітував міський голова Володимир Карплюк. Головні цифри, озвучені мером, багатозначні. За цей час у місті реалізовано понад 100 соціальних інфраструктурних об'єктів, а міський бюджет розвитку збільшено у 19 разів.
Цифри говорять за себе. В бюджет в 2016 році виконано в сумі 602 мільйона гривень, що в порівнянні з 2015 роком на 194 мільйона гривень більше. Так просто собі, щоб ви розуміли об'єм. Додаткових 200 мільйонів надійшло до нас, і ми тому дуже раді. Я переконаний, що в цьому році ми спрацюємо не хуже.
Відреставровані дороги, нові медичні та освітні заклади, безліч можливостей займатися спортом і вести здоровий спосіб життя, прибуткові комунальні підприємства із сучасною технікою та чисте і охайне місто завдяки запровадженим правилам благоустрою. Усі ці та багато інших змін зафіксовані не лише у звіті міського голови. Їх бачать і відчувають у повсякденному житті мешканці Ірпеня.
Звісно, видно зміни. Багато парків зробили, багато тротуари затротуарили, всі плиткою положені, поліклініки повідкривали. Думаю, зміни видно.
Я приехал сюда в 84 году, сошел с электрички, ну, посмотрел, это село грязное-грязное такое было. А сейчас иду вот потихонечку, приятненько.
Великі зміни, дуже великі зміни. Спасибі йому, він багато-багато зробив людям добра. Так що я не можу нічого сказати. Що да, то да. В нас Ірпінь преобразився, зробився настоящим містом.
Ну, много чего изменилось везде, ну, сделали новую дорогу, там много магазинов, ну, классно.
Окрім досягнень, Володимир Карплюк зосередив свою увагу на планах і завданнях на цей рік. Як відомо, він в Ірпені присвячений освіті та медицині. Реформи у цих галузях уже почалися. На старті наймасштабніший проект регіону.
Це Ірпінський медичний центр. Ми плануємо на вулиці Садовій до листопада його здати, можливо, до грудня, якщо не встигнемо. Там буде 6 поверхів перших, перша черга. В 6 поверхах буде пологовий будинок, буде дитяча реанімація, дитячий стаціонар, гінекологія і прийомне відділення, приймальне відділення. І цей медичний центр буде такий, що Ірпінь буде за нього гордий.
Великі зміни починаються із маленьких. 2 роки тому Ірпінь почали змінювати із малого. А сьогодні сюди їдуть переймати досвід, пропонують співпрацю міжнародні компанії, укладають угоди про партнерство європейські міста. Ірпінь довів, що українське місто може бути успішним навіть у кризові часи.